Ну, за телефоном. <laughs> Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаємо вас, поважна громада. Так, в гостях у заводчика Колі. Так. <laughs> Нагадую вас, вам, що у нас сьогодні україномовний контент. Так. Ваше здоров'ячко. Ми сьогодні проводимо час в чудовому місті Лева у Львові. Зараз уже вечір. Ми вже нагулялися, находилися, це, ой, вже ноги гудуть, прийшли у номер, задрали ноги і думаємо, треба відпочити. Аня зробила чай і пішла пити чай на вулицю, а я тут з вами погомоню, погомоню трошки. Розповім, де ми сьогодні тинялися. <laughs> Ну, з чого почати? Подорож ця розпочалася з пригод. Та з таких пригод, що ого-го. Сідаємо ми в Дніпрі в поїзд, заходимо в купе. Жіночка там була якась молода, ну така вона, знаєте, не дуже така до розмов. А потім дивлюся, заходить парубок моторний, та слухайте, парубок такий, начебто нащадок якийсь по е, прадідусевій лінії е, Олександра Сергійовича Пушкіна. Розумієте? Ну, ну такий кудрявий, такий смуглявий. Ой, ти ж, господі, ми з ним познайомилися, так. Виявився хто Патрік. Патрік з Іспанії, з-під самого Мадріда, десь поблизу Мадріда він мешкає, але працює, я от не зрозуміла, де він працює, мабуть, в Швейцарії або в Швеції, бо він не україномовний, не російськомовний. Він, в нього ж така, знаєте, якась така була, така е, якась, як це сказати та, щось таке на межі італійської і англійської. Ну, ви ж розумієте, я що там, що там не дуже майстер, ну, якось ми порозумілися. Ну, я так зрозуміла, що десь він мешкає на околицях Мілану. Значить так, мої любі, оце ми з ним познайомилися. Ну, я не скажу, що ми дуже багато там так і спілкувалися, е, таки, ну, але потрошки-трошки порозмовляли, взяли такий маленький міні, е, такий урок е, італійської. От, в общем, добре їхали, добре їхали взагалі, загалом, загалом, <laughs> загалом добре доїхали, доїхали. Виходимо ми, значить, з поїзда, виходимо з поїзда, що ви думаєте? А, це, це, ну, ну, <laughs> ну, ми не можемо без пригод. От дивіться, ми йдемо на своїй, на своїй хвилі, такі, знаєте, на, в своїх думках. І тут нас перехвачує чоловік, такий гарний чоловік місцевий, і каже: здрасте, я вас зустрічаю. Та ні, кажу, то ви щось переплутали, ну ви не можете нас зустрічати, нас тут ніхто не чекає. Ні, кажу, я вас зустрічаю, та ні, кажу, не нас ви зустрічаєте. А я, в мене зразу думки які? На турагентство, але я розумію, що вони не можуть нікого зустрічати. Ну що це таке вже за послуга? Ми ж не приїхали в Єгипет, розумієте? Щоб нас зустрічали.
А він каже, ні, я вас зустрічаю. Ой, як виявилося, це наш підписник, так, угу, так, Василь. Вам привіт, Василь, і дякую вам за таку несподівану зустріч, але це було, ну, досить для нас несподівано, <laughs> вибачайте. Ось. Ну, так що так, такі пригоди, такі пригоди. Ну, ви ж розумієте, ми ж, та, як сказати, е, свободна жінка незаміжня, да? От, так що я ж та, вільна жінка, і в мене весь час тому і розписаний, то немає часу на якесь незаплановане спілкування. Але було дуже незвичайно, приємно, неочікувано. Привіт вам, привіт вам, Василь, і на все добре. Так, що ми робили далі? Далі ми шукали наш готель. Наш готель Софі, він, значить, біля, знаходиться на вулиці Братів Міхновських, біля костела Святого Юра. Ну, це, зазвичай, це одна така при, привокзальна територія, десь так. Недалечко від вокзалу, то ми його так і вибирали. Непогана, кстати, така віла непогана і за розумними цінами. Ми тут всі речі залишили і вирішили, що ми підемо туди, до старого міста, трошки там погуляємо, пообідаємо, повечеряємо, може якась трошки якусь екскурсію зробимо, щось подивимося. Ну і вечором то вже прийдемо, бо в мене ще на двадцяту тридцять ще консультація була назначена. Ну а що, треба ж, знаєте, треба людям допомагати. От, ну і тоді вже раненько ляжемо спати. Да, бо рано ж вставати, нам рано вставати. Ну, що ви думаєте, пішли ми. Пішли ми, о, доця вже вернулася. Пішли ми, значить.
Бабушка трубку не бере до сих пор.
Так, а ти їй дзвонила куди?
Ну, на Киевстар, как обычно. С Киевстара на Киевстар на телефон. То с Вайбера можно еще не почуть, но с телефона что можно.
І що, вона не бере трубку?
М-м.
Може, вона спить, відпочиває?
Может быть.
Ох, ця бабушка.
Можно деду позвонить. Если він сегодня с бабушкой связывался.
А ну, зателефонуй, дядь. Мамо, ти нас дивишся? Будь ласочка, мамо, ну відповідай на дзвінки, ну ми ж хвилюємося, глянь. Не може вже Аня дозвонитися бабусі. Ну що це таке? Все, вже, вже кинула телефон, вже десь щось робить, мабуть. Та? Ти вже в огороді, мама? Що ти там робиш? Там і без тебе все у, в порядку. Будь ласочка, держи телефон біля себе. От я знаю, що...
А у деда линия занята. Может, он с бабушкой говорит как раз.
Так тоді б у бабушки було зайнято.
Ну, и бабушке я звонила минут пять назад.
Ой, Господи.
Короче, перезвонить.
Так. А що там, що ми казали? Ага. Значить, пішли ми в центр. Пішли ми в центр. Ну, воно начебто недалеченько, недалеченько, але ви розумієте, коли ти усю зиму сидиш сидьма, отак от, як оце я зараз сиджу під монітором, біля телефону, це спілкуюся з вами, то в мене вже, розумієте, вже атрофірувалися усі вже тут і мускули. Але ми дійшли, ми дійшли. Що цікаво, зайшла я по дорозі в контору цю Київстар, замінила собі картку, бо в мене вже час був її зміни, а я все не могла змінити, бо в себе не могла доїхати до Дніпра, щоб зробити цю справу. Але тут у Львові я таки дійшла, да, і зробила, і замінила собі карту. Так, так що в мене зараз нова карта, ну, телефон той самий, але карта нова, бо та вже була, в неї вже і строки всі вийшли. Так, значить, першим ділом, першим ділом зайшли ми в гарний таку, такий кафетерій гарний, з українською кухнею, медяниця. Щось таке. Така гарна. Ну, що зайшли? Там такі гарні хлопці співали. Ой, бандуристи, такі гарні хлопці. Ви що? Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Угу. Ну, я думаю, хлопці не образилися, що ми їх знімали, тому що ми хлопцям гарно віддячили і подякували. Так що дивіться, і я з вами поділюся, які вони гарні, як вони співають. Ми аж заслухалися за нею, сиділи, чай пили. Так? Лише чай. Дивіться. Я дуже вибачаюся. Я, я, ми справді, ми, ми навіть той медовухи не нюхали. Але Патрік був з Італії, і був він, значить, десь мі...
Жив десь біля Мілану, поблизу.
поблизу Мілана, а не Мадрида. Боже, це в мене вже Італія вже в голові, мене вже, чи Іспанія вже в голові, мене вже Іспанія чекає, мабуть, зачекалася. Он Аня свідок, ну це правда. Ну я не могла вас знайомити з Патріком, тому що він заліз на верхню полку і вже там відпочивав. Відпочивав хлопець, що ж я йому вже буду до нього приставати? Я і так його, а як мама, а як те, а як се, вже чіплялася, чіплялася, він уже втік від нас. Так що ні, то ми не п'яні, то ми, я, мене просто склероз, і я вже забалакуюсь. Такі діла. Все. <laughs> Все.
Це може вернуть.
Так, а ми завітали в легендарний заклад. Бачите, легендарний. Легендарний заклад Медівня. Медівня. І знаєте, яка тут послуга? Хто розгадує оцей кросворд, отримує п'ятдесят мілілітрів медовухи. Отак. Так, але я кажу, може, може на мед можна обміняти медовуху, бо я ж дівчина така, не п'юща, як, якщо я за кермом. А я сьогодні за кермом. Бо я ж кермую <laughs> подорожжю. <laughs> Ні, на мед не міняю, тільки медовуху. Ну, медовуху я ж не, не можу, я ж не можу випити. Це хіба що вечором, вечором.
Так що, бачите, заходьте в медівню, і якщо ви можете розгадати кросворд, то отримаєте медовухи. От так. Аня, ти будеш медовуху? А чому так? Гляньте, яка краса.
За тобой надо следить.
А, за мною. Так а що за мною слідить? О, гляньте, яка краса. Бачите, яка краса тут. О, о, яка краса. Медівня, медівня. І хлопці співають. Бачите, яка краса. Отак. І без медовухи вже п'яні. П'яні красою города Левів.
Доброго дня.
Е, чай, будь ласка, трав'яний з медом є який?
Який
З медом трав'яний.
з медом?
Ну, у вас же все, мабуть, з медом. <laughs> Ну, давайте. Ой.
Чай?
Так, два чая трав'яних.
Два чаї.
Так.
Добре.
А, дякую.
Якщо розгадуєте кросворд, п'ятдесят мілілітрів медовухи.
Как грустно. Чого зразу не...
І цукор і мед. Ммм, это необычный мед.
Необичний? А який він?
Чи гречаний, чи липовий, чи щось вона.
Та ні, не липовий він, мабуть, бо він густий. Дай спробуй. Ммм, добренький.
Гречаний.
Ну, може, гречаний, бо він такий густий. Чай і незвичайний мед. Ой, дивись, у мене вже заряд закінчується. Ай-яй-яй. Так, бачите, з нами ви попили чаю з гречаним медом, ще послухали гарних, файних хлопців. Он, файні хлопці, це ці, он файні хлопці. Файний чай з файним медом.
Липові води.
Дякую. А ти що, знаєш цю пісню?
Да.
Да? А ну співай. <laughs>
Нет.
Ну співай.
Ні.
О, это повеселее. Повеселее.
Чай трав'яний для вас.
Дякую.
І рахунок, будь ласка.
Чи у вас буде готівка, карта?
Карта.
Програми смарт-бонус користуєтесь?
Клас. Це Стінг, Ань. Стінг під бандуру, це щось, звісно. Клас. Ви таке чули Стінга під бандуру? Аня, як буде красавчики? По-українськи. Крас... Як, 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 як красавчики буде? Ну, красуньки це кра- кра- крас... красуні дівчата, хлопці. Ну, як буде?
Просто можна сказати, що вони гарні, файні.
Файні, файні хлопці, файні хлопці. Красава. <laughs> Красава.
Та ні, то расизм, мабуть.
Та, русизм, ну гаразд. Тоді файні. О, глянь, це туристичний якийсь, бачу, вони екскурсії поїхали. А. А потім, а потім ми сіли на маленький такий електромобіль, що робить екскурсію по старому місту, і зробили такий на годинку, мабуть, екскурс по старому місту з автогідом, який розповідає, де ми там проїжджаємо. Така цікава подорож, стоїть вона двісті гривень, ну десь за годину, може там менше, може там хвилин п'ятдесят. Ну така вона не дуже довгенька, ну то можна. Якщо ви перший раз у Львові, то можна скористатися. А може там якісь, може є інші якісь варіанти. Там я бачила, ще трамвайчик ходить, може там теж є яка екскурсія.
Ну, за двісті гривень то покаталися. Покаталися, бо я вже ходити вже не могла. У мене вже так ноги гуділи і, і боліли, що я вже не могла ходити. А так сіли, пледиком прикрилися і поїхали. Поїхали, покаталися. Так, послухали. От. Потім ми знову схотіли поїсти. Зайшли, повечеряли в хінкальню. Думали, чого? Думали, ми приїхали до Львова, щоб піти десь у реберню, поїсти як людина. Ні, ми зайшли в хінкальню і поїли в хінкальні. Так, як людини. Гарно так поїли хінкалі. Сирниками закусили, ще й якимсь лімонадиком запили. Взяли таксі, тому що ми чекали, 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 чекали першого цього трамвая, не дочекалися. Визвали таксі від тієї хінкальні до нашого готелю. Таксі коштувало щось так сімдесят чимсь гривень, то таке, вже поїхала на таксі. Ну вже гулять так гулять, да, ми що ми? Ми, як, як мені, знаєте, хтось написав у коментарях, це канал для толстосумов. Ой, слухайте, як ми сміялися за нею, це вообще. Да, канал для толстосум. Знаєте, що я вам скажу? Е, щоб, щоб, як вам це сказати, щоб ви були толстосумами, треба не гаяти свій час, е, писати такі, е, ну, неприємні коментарі жінкам, а взяти і заробити. Бо писав то чоловік, розумієте? Це, ні, я тільки, я тільки уточнюю, що цей коментар, що ми такі е, негарні жінки толстосуми, я, я ще кажу, Аня, ладно б написав толстожопу, я б ще поняла, тому що дійсно я вже откормила собі таку добру, таку, знаєте, жопку, але толстосуми, так, розумієте, кому? Ой. Так що це в нас тепер, ета, це, як, як сказати, це така в нас ета, чергова шуточка, шуточка чергова. Ти кажу, доця, ти кажу, знаєш, що ти доця толстосума? <laughs> Май на увазі, мажор. А то що доця моя весь час сама і прибирає за собаками, і кормить їх, і вся така фізична робота за останній час вся на дитині. А я займаюся і каналами, і консультацією, і домом, і хазяйством. І сама. І сама, і вже п'ять років ми самі справляємося, то, звичайно, толстосуми, ну, звичайно, саме так, з отаким сейфом, з отаким сейфом, так, і з отакою кучею гамна от собак, який ми прибираємо кожного дня. Ну, це ладно, це не про це. <laughs> Завжди були такі люди, а то, я не знаю, я, мабуть, його заблокувала, того гарного хлопця, але я хочу сказати, юначе, була б то якась жіночка, ну, ну може, пенсійного, пенсійного віку, я б ще зрозуміла, але ви, по всьому видно, що молодий хлопець. Ай, негарно, негарно, не, ну, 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 негарно. Ідіть, працюйте, і будете і ви, дасть Бог, ну, може, не зразу толстосумом, ну, якимсь таким трошки сумом, тоді більшим сумом, а там, може, допрацюєтеся до толстосума. Угу.
Так, ну ладно, це таке було. Було лі- ліричне, як це, ліричне від... як відступлення, скажіть мені.
Ліричне відступлення.
Ліричне, від... Ні, відступ, о, лірич... ліричний відступ.
Ліричний відступ.
Ліричний, так, коротше. <laughs> Поговорили, поговорили. Ну, вибачайте, ну, вибачайте, мої любі, ви знаєте, яка я. Я жінка емоційна. Я жінка емоційна, як мені виставляють якісь ще претензії, що щось я не так роблю, то я починаю нервуватися. Нервуватися і на всіх насилати швидку Настю. Так, так. Так, що тоді було? Тоді ми поїхали тим, е, тою машинкою, так, ето, як його, господі, електромобілем, по старому місту, покаталися, тоді поїли хінкалі, тоді визвали, а, це ж я розповідала, так, тоді визвали таксі, бо ми ж багаті толстосуми, за сімдесят гривень доїхали до готелю. От, і зараз відпочиваємо і п'ємо чай, разом з вами розповідаємо. Е, значить, мої любі, зараз я вам усе покажу, усе покажу, усю красу. Знімала, я вас попереджаю, знімала Аня, як могла, тому що в мене сів телефон. А ну не знаю, сів, це, мабуть, оця зараза Google, оця карта, вона мені з'їла всю зарядку, поки ми дійшли. Тому що, ну, я заряд, було, був заряджений телефон, на сто відсотків був заряджений. Поки дійшли, дивлюся, все, вже немає зарядки. Та що, це то це мапа, да, Google мапа, мабуть, отак з'їдає енергію. Так що знімала Аня, усі претензії до неї. Знімала вона, ну, дитина як могла, так і знімала. Ось. Але що хочу сказати, <laughs> я ж така вредна тітка, да? Львів, який гарний, яке гарне місто. Ну скажіть мені, будь ласка, ну чого ж у вас садовий такий жлоб? Ну чого він такий жлоб? Що у вас за дефіцит, скажіть мені, фарби і шпакльовки? Ви знаєте, мені от якось нагадав Львов Краків, але тільки не пофарбований. Ну так. Ну, Ань, скажи. Ну скажи ж правда.
І стекляшек дофіга.
І стекляшек дофіга, да, розумієте? Ну такий гарний. От, от гуляєш по Львову, от, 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 звичайно, от прямо от мені є така ностальгія, як з Кракова. Але слухайте, ну хто був у Кракові? Ви бачили це місто? Ну більше треба любові, більше любові до свого міста, пан мер, більше. Угу. У вас же, мабуть, у хаті ремонт, євро, гарний. А що ж місто таке обшарпане? Ай-яй-яй-яй-яй, пане со...
Садовий.
Садовий. От садов, садовий, пане Садовий.
Садовий.
Ай-яй-яй. Місто гарне, хазяїн жлоб. Оце такий висновок у мене. Вибачайте, вибачайте, львів'яни, не ображайтеся на мене, бо я ж така. Але місто дуже, мені так подобається Львів, я, я його обожнюю, я просто обожнюю. Але фарби дефіцит, дефіцит у Львові фарби. Є таке, є таке діло.
От признайтеся. <laughs> Та Дніпро теж, Дніпро теж. Ви що ви думаєте, що Дніпро? Ні. От, от такі справи. Такі справи. Так, а зараз я вам покажу, що ми бачили, що ми не бачили. Що не бачили, то придумаю. Побачимось, мої любі. Буду відпочивати. А поки ви будете передивлятися це, це відео, шановне громадо <laughs> суспільства, як, як, вас, як же вас називати? Як, от дивіться, мої хороші, а як же це, ну, мої любі, якось мені, знаєте, мені мої любі нагадує <laughs> ета, пчеловода нашого відомого, так? А як же, а як же мені звертатися? Я ще от не придумала, як же звертатися українською мовою. На? Шановне панство, о, шановне панство, гарно, да? Шановне панство, шановне любе моє панство. Оце так. Люблю вас, люблю вас, мої шановні, ви ж знаєте. Ну, оце я така, оце я така, вибачайте вже, яка є. Побачимось обов'язково. Завтра починається вже наша така конкретна поїздка з Акорд-туром. Нагадую, ми їдемо з Акорд-туром, їдемо, їдемо ми автобусним туром по Італії. Заїжджати ми будемо на узбережжя Амалфі. Запрошуємо вас з собою, якщо ви цей вже, на цей раз вже, мабуть, не встигаєте, але звертайтеся в Акорд-тур, і вони вам підберуть чудовий тур будь-якими країнами Європи, і не лише Європи. Звертайтеся і катайтеся. Подорожуйте з нами і без нас. І хто мене питав, яка вартість туру, на одну людину це п'ятсот євро. Але в ці п'ятсот, в цю вартість уходить лише чотири екскурсії, а надлишок то треба окремо оплачувати. Ну, то це лише в цьому турі, так? Там є забагато там інших турів, то ви можете там попитати. Але ви знаєте, за Акорд-туром дуже гарний асортимент ем, турів. Я б оце їздила і їздила. Їздила, була б я толстосумом, я б оце тільки би їздила. Ви знаєте, це б зранку до вечора тільки б їздила. Але комусь іще треба за гарними такими пухнастиками прибирати лайно, годувати, прибирати, чесати, так. А ще вести канал, а ще розмовляти з людьми, а ще працювати, щоб сумка була толста. От так от. <laughs> Ну, а поки що ми зробимо маленьку перерву і з'їздимо, подивимося чудову Італію. А всім бажаю гарних, гарних, гарних канікул. Ну, а нашій Україні перемоги, перемоги. І щоб не було у наших мерів дефіциту ні шпакльовки, ні фарби, щоб наші міста були як нова копієчка і сяяли. От так от, от так от. От сказала, як відрізала. Будьмо!
До зустрічі!
Попереду від нас. Це найбільший середньовічний храм Львова. В сімнадцятому столітті монахи-єзуїти в стінах прилеглої справа до храму будівлі відкрили свій навчальний заклад – колегію, на базі якої у тисяча шістсот шістдесят першому році було створено Львівський університет, найдавніший на українських землях. Свого часу освіту тут отримав гетьман України Богдан Хмельницький. Судді не розібрались та засудили невинного до катування та страти. Згодом помилку виявили, але було пізно. Тривалий час опівночі у ратуші з'являвся привид у вигляді чорної труни. Голосно стогнав та скрипів, наганяючи страх на сторожу. І щоб про той випадок пам'ятали, займаючись новою справою, на обкладинці міської судової книги, де записували судові рішення, написали великими літерами «Пам'ятай про труну, що ходила по сходах та залах». Андреоллі. Раніше тут містились численні маленькі крамниці та кав'ярні. Під час радянської окупації все це було тотально знищене. Проте пам'ять залишилась, і зараз їх поволі повертають до життя. Свою назву пасаж отримав від прізвища італійця, котрий у середньовіччі відкрив у сусідньому будинку першу у місті цукерню. Пасажі були популярним місцем відпочинку городян. Деякі з них були великими торговими центрами. В одному з них несповна місяць після прем'єри братів Люм'єр в Парижі вперше у Львові продемонстрували технічне чудо під назвою кінематограф.
Та я не думала, що так і не. Домініканський храм. Совєти падлюки.
Костел.
Ну, к- храм же ж все равно, храм. А совєти падлюки зробили музей атеїзму.
Різні речі.
Ну, не падлюки, іздіваються, поймаєш? Музей атеїзму. А зараз знову храм. Отак.
Зараз це знов костел, так.
дев'ять – це колишній палац львівських римо-католицьких архієпископів. В ньому свого часу помер польський король Міхал Вишневецький Корибут.
Зараз буде от наступний будинок з довгим балконом. Це якраз є будинок цього купця, який тут будував е, вежу.
Номером шість бачимо будинок найбагатшої людини міста. Кам'яниця, котра має шість вікон, належала до купця Константина Корнякта. Він народився на острові Крит, але більшість свого життя провів у Львові, де торгував дорогим вином. З часом наш підприємливий купець став головним митником Речі Посполитої. Вже після нього в цьому розкішному палаці зупинялись всі монархи, котрі будь-коли відвідували це місто. Усередині цього будинку єдиний в Україні ренесансний італійський дворик.
Ремонт старої середньовічної ратуші, але кожного разу отримувала відмову. Так було і в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Але саме того дня, коли комісія з Відня підписувала акт, що будівля справна і ремонту не потребує, її вежа почала тріщати й до вечора завалилася. Тільки тоді потрібні кошти були виділені.
Ага. Та звичайно, як уже завалилося.
Кілька років тому у місті відновили традицію міського сурмача.
Леви.
Щогодини він подає на трубі свій сигнал. Раніше до його обов'язків також належало пильнувати за ймовірними пожежами та ворогами.
Квіти, квіти зніми, он там, бачиш, квіти.
Сурмач подає сигнали от на останньому поверсі середнього вікна. Але не кожної години,
І зараз подає?
Кожного часу.
а тільки три рази в день. дванадцятій, в третій і в шостій годині.
А, ти глянь.
Місто в тринадцятому столітті. Власне, сама вулиця – це і є в минулому частина одного з цих торгових шляхів.